Знайомі поховали сина минулої зими. Ще й зима була такою: дощі, громи. Поховали по-тихому, у всіх купа справ. За кого він воював? Питаю. Не знаємо, кажуть, за кого він воював. За когось воював, кажуть, а за кого не розбереш. Яка тепер різниця, кажуть. Хіба це щось змінює врешті-решт? Сам би в нього й запитав, а так, лови, не лови. Хоча він би й не відповів, ховали без голови. На третьому році війни ремонтують мости. І стільки всього про тебе знаю, кому б розповісти. Знаю, наприклад, як ти виспівував цей мотив. Я знаю твою сестру, я її навіть любив. Я знаю, чого ти боявся, і навіть знаю, чому. Знаю, кого ти зустрів тієї зими і що ти говорив йому. Ночі тепер такі, з попелом та загравою. Ти завжди грав за сусідню школу. А ось за кого ти воював? Щороку приходити сюди, рвати суху траву, скопувати щороку землю, важку, неживу. Щороку бачити стільки спокою і стільки лих. До останнього вірити, що ти не стріляв по своїх. За дощовими хвилями зникають птахи. Попросити б когось про твої гріхи. Але що я знаю про твої гріхи? Попросити б когось, щоб нарешті зупинились дощі. Птахам простіше. Вони взагалі не чули про спасіння душі.